Великий і всемогучий Боже, зішли на мене з високих і святих Твоїх небес і від престолу Твоєї слави Твою святу мудрість, предсидящу Тобі.
Дай мені, Боже, мудрість благородності, мудрість правості, нехай мене ніколи не зводить з дороги обов'язків ніякий самолюбний намір. Дай мені мудрість мужества й сили, нехай мене не звалить ніяка буря. Дай мені мудрість свободи, нехай мене ніколи не поневолить ніяка насильна пристрасть.
Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любови і справедливости. До Тебе підіймається наша молитва. Загрій, просвіти наші уми і серця, благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу та для нового розквіту Христової Церкви в Україні.
Предвічний Боже, зішли на них з високого неба Твою святу мудрість, просвяти нею їхні уми, нехай Божа мудрість проведе вас дорогами правди, нехай стереже від ложі й обманів.